Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу показати свій догляд в липні місяці і почну, скоріш за все, просто з крупніших баночок, а не по категоріях. Так, перше, що хочу показати, це рідке мило. Купляла його в Аврорі Pure and Fury. Рідке мило банан. Дуже гарно пахне, літр об'єм, класна ціна, досить бюджетна. Все в ньому прекрасно, як на мене. По гелях для душу беру от такі дві відносні новиночки в моїх запасах. Це Шик Нектар, лимонний сорбет і чорничний тарт. Дуже класні літні соковиті аромати. І це не все. Цього місяця я щось розгулялася по гелях для душу. І беру ще два екземпляра. Це Fa Bali Kiss, ще в старій упаковці. Ну, вирішила, що нема що йому робити в моїх запасах далі. Хочу якось оновити свою колекцію поступово. З цього боку поставити. І четвертий представник гелєвої моєї лінійки – це крем і абрикос від Nivea 250 мл. Також класний, соковитий, яскравий, супернатуральний аромат абрикосу. Так, є. Що в мене ще по великих баночках, по високих? Це в нас лишається в догляді в нашій сім'ї ополіскувач Smart Life з олією чайного дерева. Вже казала багато разів, що це постійний наш друг на наших поличках в ванній кімнаті. Це остання упаковочка в старому пакуванні, далі вже будуть нові красиві упаковки. Так. Так. По високих баночках в мене ще тут не так багато, в принципі, лишається. Міцелярна водичка в мене лишається все та сама Family Doctor. Досить непогано я її підвикористала, але думаю, що на місяць мені її ще вистачить. Не сподобався аромат, по дії нормально, змиває макіяж. В принципі, по своїх функціях вона справляється, але аромат досить неудачний.
Не зовсім удачний. Так, для гоління в мене міняється засіб. Не пам'ятаю, чи минулого разу показувала, чи не показувала. Використовувала оріфлеймівську піну для гоління чоловічу, дуже вона мені сподобалась. І закінчилась вона. І беру використання Soft Touch by Arko з алоє. Це буде мій гель. І в чоловіка лишається у використанні Nivea Men Deep Clean Shave. Це іде гель для гоління з вугіллям. Просто з вугіллям. Чисте гоління. В основній своїй масі беру йому його, але інколи бувають і експерименти, попадаються інші гелі для гоління. Так, по шампуням. Угу. Далі вже казала, не піду по категоріях, пішла по категоріях. <laughs> По шампуням для волосся в мене лишається використання отакий шампунь. Це компанія Farmasi Naturel C-Therapy. Класний очищуючий шампунь, більше від нього немає чого чекати. Класний аромат, свіжий, ненав'язливий. І, в принципі, це все. Класний базовий шампунь. В чоловіка також лишається в використанні About Hair for Men, але додаємо ми у використання шампунь від Farmasi Shield Man, тому що оцей шампунь іде проти лупи, вона, как би, він не так часто його використовує, каже, що трошки сушить голову, тому так, буде в мого чоловіка в цьому місяці два шампуні. Да, буде їх два. Так, десь фокус дівається незрозуміло де і незрозуміло чому. Так, лак для волосся також в мене лишається з минулого місяця. Це Taft Power Invisible п'ятірочка. В основному беру цей лак для волосся. Інколи дуже рідко в мене бувають експерименти або помилково беру якісь інші виробники. Таке теж трапляється. Але в основній своїй масі використовую його. Так, по Догляду за волоссям. Бальзам для волосся в мене лишається Elseve L'Oreal, досить стрімко я його почала використовувати. Розкіш шести олій. Чесно кажучи, не зовсім його зрозуміла. Треба його багато, не робить він практично нічого, не знаю, в чому його прикол і чому більшість так від нього в захваті. Я не зацінила, довикористаю, повторювати вже далі не буду. Незмивний догляд для волосся. В мене лишається використання від компанії Oriflame Weather Resist Hair X лінійка. Це йде кремова така субстанція, незмивний догляд. На мокре волосся наношу. Зовсім трошки його лишилося. Ну, але я думаю, на місяць мені ще, в принципі, його вистачить. Так, по спреям для волосся. Вже зовсім трошки лишилося в мене цієї двохфазочки від About Hair. І таку саму я беру у використання на всяк випадок, якщо мені не вистачить її на цілий місяць. На цілий місяць. Господи, куди він дівається, той фокус? Так все добре починалося, правда? Засіб для інтимної гігієни також в мене лишається Фемінель. Заспокійливий. Його ще, в принципі, мені має вистачити на місяць, десь отак от його лишилося. Тому новий поки не буду брати у використання. Так. З тілом ми майже закінчили. Два дезодоранта отаких в нашій сім'ї лишаються в запасах. Ой-ой-ой. У використанні чоловічий Nos for Men Ultimate. Господи, можна я не буду читати, бо я або перекручу всі слова, і це буде негарно. І Activelle ActiBoost Invisible Fresh. Обидва антиперспіранти йдуть від компанії Oriflame, є постійними помічниками в нашій родині. Нічого в них особливого, звісно, немає, але добре справляються зі своїми функціями, захищають, блокують неприємні запахи, тому поки що нічого я кращого не знайшла в продажі, тому лишається все, як було в нашій сім'ї. Охолоджуючий спрей для ніг лишається в нас в використанні Фітап з огірком та кавуном від Oriflame.
І до нього в парочку я брала крем для ніг з тої самої лінійки. Це були ліміточки від компанії Oriflame. Класний аромат, свіжий, літній, соковитий, все в ньому прекрасно і добре. Крем для тіла. Ну, буквально на початку місяця я його вже в кінці червня відкрила. Да, кінець червня, по останніх числах червня відкрила. Класний аромат, який повторює водичку Love Potion від Oriflame. Люблю ці бочоночки, класні креми, дуже надовго їх вистачає. Економічний розхід і переважно вигідна ціна за даний об'єм. Скраб для тіла в мене лишається від компанії Utera. Це наша українська компанія Spa Coffee Scrub, кавово-сольовий скраб. Дуже класно пахне кавою. Лишилося його, правда, трошки зовсім, але так як я не так часто використовую подібні засоби, то мені його на місяць часу вистачить. Ну, на 2-3 рази так точно. Так. І в нас лишається в основному догляд за обличчям. Ну, підемо, мабуть, по зубних пастах. Зубні пасти в мене знову на місяць я беру дві, бо одна вже розпочата, на цілий місяць її не вистачить. І беру таку саму у використання від компанії Farmasi, Eurofresh. Класні зубні пасти, вже казала неодноразово на їх рахунок. Приємні слова. І я так розумію, що я буду продовжувати казати їм приємності всякі різні в майбутньому. Крем, лосьйон. Що це? Бальзам. Після гоління в чоловіка лишається у використанні компанії Farmasi Shootersman. Класний, добре знімає подразнення, 100 мл об'єму, в використанні вже дуже давно. По-моєму, якщо я не помиляюся, з середини минулого літа, тобто майже рік він в використанні, 12 місяців після... Ні, почекайте, десь в кінці вересня я його купляла, да. Вересень, десь жовтень, його ще майже половина є. Дуже економічна штука, але дивіться, якщо у вас даний продукт дуже повільно розходується, так як в нас, щоб встигнути до закінчення термінів придатності. Скоріш за все, що я в чоловіка буду його підтирювати, щоб просто встигнути закінчити.
Так. Так. І лишився мій догляд. Ага, не все догляд за обличчям. Крем для рук, бархатні ручки, розкіш макадамії лишається в мене в використанні. Відкрила я його десь в другій половині червня, тому ще мені досить надовго його вистачить. На місяць так точно, тому не буду брати навіть використання щось новеньке. Так. <clears throat> Скраб для обличчя і маска 2 в одному. Використовую і так, і так. Класний засіб. Замість тисячі баночок, чому би і ні. Класний засіб буду використовувати, лишається в запас. Господи, що на мене находить? І отака масочка очищуюча в мене також лишається у використанні Pure Skin. Це масочка плівка з чорним вугіллям. Покористуємося. Так, по очищенню обличчя в мене лишається отакий гель для вмивання, але тут його лишилося вже десь отак. І я не впевнена, чи мені вистачить його до кінця місяця, тому візьму ще один гель для вмивання від Nivea. Матуючий гель для вмивання, морські водорості і м'яка вода. Об'єм 150 мл, дерматологічно протестований засіб, класні на нього відгуки. Ну, буду пробувати використовувати. Можливо, мені зайде, і я візьму собі його в повторі. Тонізування обличчя. Тонік в мене лишається Pure Skin. Розхід його не досить великий, хоча відкритий він вже добрих десь з середини червня. Розхід мінімальний, але зверніть увагу, що це йде спиртовий тонік з АХ і БХ кислотами. <clears throat> Тому при його використанні потрібен жорсткий класний SPF. Бо все ж таки кислоти роблять дуже чутливим обличчя, шкіру обличчя до сонячного випромінювання. Отакий тонер в мене лишається в використанні. Тут його вже на дні лишилося, так він мені добре пішов в жару. І я сподіваюся, що він нарешті в мене закінчиться, бо в використанні супер довго вже знаходиться. Сироватка Маркел з ніацинамідом. Розхід був мінімальний, бо більше я натискала все ж таки на тонер від Oriflame. Тому ще поки побуде. Я їх чергувала. Так, нічний крем у мене лишається Optimals від Oriflame Age Revive.
Да, Age Revive. Трошки я його підвикористала десь отак от. Тому розхід досить непоганий. Хороший розхід в цьому місяці був в мене даного крему для обличчя. Це освітлюючий крем. Класний крем з текстурою збитих вершків. Дуже подобається, класно захищає, освітлює пігментні плями. Якщо десь буду бачити на розпродажі, бо лінійка вже, я так зрозуміла, що знімається з виробництва, замовлю собі про запас. Дуже сподобався він мені. І по аромату, і по дії. Так. Крем для шкіри навколо очей зараз в мене в використанні від Dr. Tuna Pharmacy Aqua. Класна текстура. Не знаю, от щось середнє між гелем для шкіри навколо очей і вазеліном, але дуже комфортний, класний зволожуючий крем. Добре забирає мішки під очима, забирає синці мінімальні під очима, сліди втоми. Все в ньому прекрасно. І лишається в мене всього-навсього два продукти. Це від компанії Greenway. Де фокус подівся? Вот він. Від компанії Greenway бальзам для губ з мандарином. Не так давно відкрила, ще він майже цілий. Досить непоганий бальзамчик для губ. І від Oriflame пом'якшуючий засіб використовую для кутікули на ногах, на руках. Досить в нього економічний розхід, але з тим досить непогано ми його з чоловіком підвикористали. Не так давно з'явився він в асортименті, і от вже, бачите, вже майже половина банки в нас пішла. На майже половина банки. Ну, класна баночка, цей формат, мені здається, зручніший набагато став, гарніший, упаковка стала дорожча, презентабельніша. І це був весь мій догляд, догляд моєї сім'ї на липень місяць 2023 року. Дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підписався, підписуйтесь, хто ще не підписаний, коментуйте. Може, хтось мав досвід використання тих продуктів, які були в цьому відео для мене нові і тільки будуть відкриватися. Напишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам мирного неба і ще побачимось!